Привіт, друзі! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І я перед цими новорічними святами хочу поговорити з вами на таку тему. Чому так багато із нас відчувають саме у свята і перед святами стрес, тиск такий зовнішній і напругу. Ніби ця напруга, вона якось перемішалася з ароматами свята і вона просто літає в повітрі. Тож давайте про це поговоримо, розберемося з вами, чому це відбувається і що ми можемо з цим зробити. Почнемо ми з вами, звичайно, що з причин. Взагалі, чому я цю тему підняла? Тому що я бачу з останніх сесій з моїми клієнтами і відчуваю просто навколо, що дуже-дуже багато людей відчувають певний тиск і стрес від того, що треба готуватися до новорічних свят, підбивати підсумки, треба щось робити, рік закінчується, треба як ніби обнулитися, все підвести, все зробити вдома, подарунки і так далі, і так далі. І це відчувається реально от просто в комунікації повсякденній. І в роботі з клієнтами також, тому я вирішила сьогодні про це з вами поговорити, і, можливо, це буде корисно для когось із вас або комусь із ваших близьких. Тож, будь ласка, поділіться лінком для тих, кому це важливо почути саме в ці новорічні свята. Перша причина, чому я вважаю, відбувається це, що ми відчуваємо якусь напругу, тривогу і стрес перед новорічними святами, це, знову ж таки, звичайно, суспільний тиск. Ми заходимо з вами в Instagram, ми заходимо в Фейсбук, люди скрізь підводять підсумки, пишуть, що в них вийшло за цей рік, які вони молодці, де вони відпочивали, де вони були, хто когось народив, хтось вийшов заміж, одружився і так далі, відкрив бізнес. Вони діляться найчастіше саме гарними речами, які відбулися в їхніх життях, так? Вони діляться своїми успіхами, і, звичайно, що коли ми відчуваємо, що таких успіхів в нашому житті не було цього року, нам особливо нічим поділитися, нам нічим себе якби порівняти з кимось, нам від цього стає сумно і тривожно, що начебто цей рік він був абсолютно пустий, нікому не потрібний, і як взагалі мені підводити якісь підсумки, якщо підсумків немає.
Так нам може здаватися, якщо ми будемо порівнювати себе з іншими людьми. Якщо виключити взагалі ці всі зовнішні фактори, тобто всіх інших людей, і не порівнювати себе з ними, а поглянути просто на своє життя, передивитися моменти, які відбулися з вами, місяць за місяцем, просто проаналізувати, що чудового відбулося з вами, а що і неможливо, і не чудового, які були виклики в цьому році, що йшло не так, але з чим ви справилися, а можливо, щось змогли відпустити, чи когось змогли відпустити із вашого життя. Це все ваш шлях, ваше життя, ваш рік, він неймовірний, він неповторний і ні в кого такого року більше немає. Друга річ також полягає в тому, що взагалі саме поняття підведення підсумків, можливо, не є близьким для когось із людей. Можливо, вам здається, що цьому немає сенсу, там постановка цілей не має сенсу, підсумки року не має сенсу. І коли ви бачите, що це відбувається навколо вас в масовому такому режимі, да, дуже багато людей і відомих людей, блогерів, на кого ви підписані, якихось інфлюенсерів чи просто знайомих навколо, всі такі дуже трендові, і всі це роблять, і заповнюють, і підсумки підводять, і пишуть, прописують свої цілі. А ви цього не хочете робити зараз. А не хочете ви зазвичай, ну, можливо, там багато причин є, але не хочете ви цього робити, тому що просто у вас зараз немає енергії на те. Енергія, тобто за цим стоїть що? Наш емоційний з вами стан. Ваш емоційний стан, він не відповідає тому, щоб ви могли якось взагалі підвести підсумки. Якщо ви останнім часом постійно знаходитеся в тривозі чи в страху, за щось нервуєтесь, переживаєте, ну як в такому емоційному стані ви можете підвести підсумки чи поставити цілі на майбутній рік? Це для вас зараз не важливо. Якщо ви це розумієте зараз, коли чуєте мої слова, ви кажете, та це точно про мене, просто в мене взагалі немає енергії, то розберіться з цим. Нехай ті підсумки почекають, нехай ті цілі почекають. Ви можете поставити цілі в будь-який день, в понеділок, в суботу, в неділю, в будь-який місяць року, в будь-який момент вашого наступного року і вашого життя взагалі. Це не є настільки критичним. Просто так співпадає, що ніби новий рік, початок, обнулення якесь, так? Ми починаємо ніби все спочатку. Але ж насправді ви знаєте, що дуже багато людей пишуть ці цілі і так до них навіть і не повертаються. Тоді чи є взагалі сенс у цьому всьому? Ніби все з 1 січня починається нове життя, я буду по-новому харчуватися, займатися спортом, я буду робити нові речі. Але чомусь це не відбувається. Тож, яка різниця, коли ви це зробите? Набагато важливішим є те, як ви себе почуваєте зараз. Якщо ви супер втомлені, чи ви постійно були останні місяці в тривозі, розберіться з цією ситуацією, не переходьте краще До цих написань різних цілей, коли ви просто справляєтеся зі своїми емоціями, справляєтеся зі своїми почуттями, але при цьому будете трендовим і пропишете ці цілі. Вірогідність того, що ці цілі вони реалізуються, ви самі розумієте, що вона дуже-дуже неймовірно велика. І, на жаль, новий рік не принесе вам новий емоційний стан. Якщо ви зараз боїтеся чогось, чи ви відчуваєте провину, чи сором по відношенню до чогось, то новий рік не настане і не принесе вам Дід Мороз, Санта-Клаус, Святий Миколай чи будь-хто не принесе вам під ялинку новий емоційний стан. Ви в новому році будете таким самим, якщо ви не почнете працювати над своїм мисленням, своїм емоційним станом внутрішнім. Лише це може якось змінити ваше, не якось, а абсолютно може змінити ваше відношення до життя, до реальності, до того, які цілі вам потрібні, що взагалі ви хочете від цього життя і так далі. А це величезна така кропітка робота над собою. Тож це для мене є і другою причиною, чому люди відчувають цей передноворічний стрес, так би мовити, вони відчувають його саме тому, що їхній емоційний стан, він знаходиться в такому зараз положенні, що ви з цим емоційним станом не можете підвести підсумки ефективно, раціонально і для себе якось корисно. І так само не можете поставити цілі на майбутній рік. Тож, будь ласка, відчепіться від себе з цими трендами і з цим всім, якщо ви відчуваєте, що просто у вас зараз немає енергії. І переключіть фокус своєї уваги, краще зрозумійте, що саме відбувається зараз в моєму житті. Якщо ви це не можете зрозуміти самостійно і не можете пропрацювати свої емоції, то я рекомендую вам звернутися за допомогою до спеціаліста, який може в цьому допомогти вам розібратися. Чи то коуч, чи то психолог, але, будь ласка, зробіть цей крок, і це буде найкращою ціллю для вас на наступний рік, тому що ви зможете пропрацювати абсолютно свій внутрішній стан. І вже з того кращого емоційного внутрішнього стану ви зможете поставити для себе будь-які цілі, які ви прагнете. І, що найголовніше, досягти ці цілі, а не просто їх поставити. Далі, чому іще я вважаю, що новорічна ця тривога, напруга зростає саме перед цими святами? Це для мене однією ще причиною є зайнятість така. Тобто тайм-менеджмент, можна сказати. В переміжку з Зі страхом невідомого. Давайте їх так об'єднаємо в дві причини в одну. Тобто, по-перше, дивіться, якщо я супер зайнятий цього року, я постійно зайнятий, постійно в мене купа справ, постійно я щось роблю. І тут я розумію, що зараз настане новий рік, я не знаю, що там буде, що цей новий рік принесе, які він принесе мені емоції, які він принесе мені ситуації, яких людей, ідеї і так далі. Це все незрозуміло, а зазвичай нам не подобається те, що ми не розуміємо, чого ми не знаємо. І коли я відчуваю, що я і зараз вже супер зайнятий, в мене вже зараз не вистачає часу на життя своє, так? Я не можу раціонально розподіляти цей час, я постійно в роботі, чи там в дітях, в стосунках, у чомусь. Я зараз не розподіляю свій час таким чином, щоб про себе, наприклад, попіклуватися, чи працювати над своєю мрією, над своєю ціллю. І я цю ціль ще не виконав на цей рік, так? А тут вже наступає наступний рік, і треба щось написати собі, і треба це все якось вкласти в той розпорядок дня, тижня, місяця, розпланувати це все, і це просто виглядає неможливим. І це, звичайно, які емоції в мене викликає? Це викликає в мене емоції, мені страшно, мені тривожно від того. І, звичайно, що ми досягаємо з вами лише того, де є фокус нашої уваги. Якщо ми завжди зайняті, нам завжди всього не вистачає, ні часу не вистачає, ні можливостей не вистачає, то, скоріш за все, фокус нашої уваги, він дуже розмитий, в нас немає чіткого плану, чіткої цілі, чіткого планування, і додати туди ще щось, це викликає лише у нас внутрішній супротив, тривогу і страх. Саме тому я ці дві причини об'єднала. Воно, знаєте, типу, все як навалилося. І я лежу під цим камінням, і цей тягар обов'язків, він просто тягне мене, тягне, тягне мене донизу і ніяк не вверх, і мені не хочеться святкувати просто ці свята. І це логічно, так? Плюс до всього ще однією причиною це розчарування. Я не зміг, я не встиг, я не доробив, я не довів до кінця, я мав зробити це щось в цьому році, і це не було завершено. І ось тут ключовий момент. Зупиніться зараз і подивіться на те, що ви зробили. Якщо ви собі запланували, що за цей рік я маю зробити ось це, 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 і ви робили це. Важливо тут не просто ви нічого не робили, так? А ви робили, у вас був намір, і ви йшли до своєї цілі, ви робили конкретні речі, ви пробували, тестували, Ви йшли до своєї цілі і ви багато чого зробили, але, можливо, ви не закінчили це до кінця. Немає нічого страшного в тому, що ви не закінчили це конкретно до кінця цього року. Ви міняєтеся, життя міняється, ми живемо в супернестабільний час якийсь, так? Ніхто не може знати, що може статися. Життя постійно змінюється, обставини змінюються, багато чого змінюється. І хоча ми маємо величезний вплив на наше життя, ми маємо з вами розуміти, що так сталося, але я зробив неймовірну кількість речей. Не обесцінюйте себе, не обесцінюйте ті кроки, які ви зробили, бо це так важливо. Ви такий молодець, ви зробили багато різних речей для себе у різних сферах життя, щодо своєї конкретної цілі на цей рік. Ви зробили, так, можливо, ви зробили на 90%, чи на 80%, чи на 70%, на будь-скільки, але ви робили, ви йшли вперед і ви далі продовжуєте йти вперед. І 1 січня ніяк не означає, що ви чогось не досягли. Ви продовжуєте свій неймовірний, неповторний шлях, якого немає ні у кого. І ви пишайтеся просто цим, пишайтеся собою і, будь ласка, не обесцінюйте свої маленькі кроки, які ви робите на шляху до своєї цілі. Так, і ще одна причина, чому новорічні свята багато людей не полюбляють, це саме про самотність. Багато людей відчувають себе самотніми на свята. І давайте так з вами поставимо питання. Якщо це загострюється на свята, новорічні свята, якісь інші, то, мабуть, і в звичайному житті я відчуваю себе достатньо самотнім. Але якщо я відчуваю себе в звичайному житті достатньо самотнім, що я роблю з цим? Як я з цим розбираюся? Як я вирішую це питання? Можливо, я просто справляюся в звичайному житті. Можливо, коли я починаю відчувати себе самотнім, я просто переключаюсь, займаюся якимись справами, наприклад, занурююся з головою в роботу чи в щось інше, і я не даю змоги собі зрозуміти свої емоції, я не даю собі змоги зрозуміти, що відбувається в моєму житті, я не даю собі можливості це прожити і зрозуміти корінь цього, чому я відчуваю себе самотнім. І ці емоції, які ви відчуваєте, якщо ви реально відчуваєте себе самотнім на свята, емоції – це показник.
Показник вашого внутрішнього світу, так, вашої психіки на те, що щось йде не так. І замість того, щоб якось справлятися з цим, наприклад, не знаю, заїдати, запивати, дивитися фільми, серіали і намагатися якось відволіктися від цього, мені здається, настав для вас час з цим розібратися та вирішити для себе ці внутрішні питання. Що саме стоїть за цим, чого я боюся, чи соромлюся, чи які емоції ви відчуваєте, що саме відбувається зі мною і чому із року в рік, від свят до свят я якось із цим справляюся, але ніяк не вирішую це. Тож, будь ласка, зверніть на це увагу, якщо ви в новорічні свята відчуваєте себе самотнім. Що ж нам з цим всім робити? Декілька моментів я вже вам підсвітила, але я хочу ще про декілька поговорити. Перше – це мислення достатку. В одному із відео я пояснювала, що таке мислення дефіциту і що таке мислення достатку. В принципі, всі ці причини, про які ми говорили, вони в більшості, якщо там є за ними стоїть якісь переконання, то це мислення дефіциту. Що ж таке мислення достатку? Як я можу про цей рік подумати, який зараз наступає, як я можу про нього його уявити, себе уявити в ньому, що цей рік мені може дати, які можливості він для мене може відкрити, які нові шляхи я можу побачити, які нові здібності я можу розвивати в собі, що нового принесе він мені, що цікавого відбудеться зі мною. З позиції не важко, з позиції не складно, з позиції не буде щось страшне відбудеться. Ні, ми не знаємо насправді, що відбудеться. Ніхто із нас цього не знає. І чудово, можливо, неможливо навіть, а це чудово, що ми не знаємо, яким може бути наше життя. Тому що дуже сильно воно залежить якраз від того, в якому ключі ви відноситеся до нього та як ви мислите. Ви мислите з достатку чи ви мислите з дефіциту. Все складно, все важко, буде все погано, чи це буде цікаво, це буде по-новому, це буде, якісь будуть виклики, якісь будуть перемоги, це будуть нові можливості, нові шляхи. Я до цього готовий, я прагну, щоб цей новий рік прийшов і почався, і це буде чудовий, фантастичний рік для мене та для всіх моїх близьких. Розумієте? Це величезна різниця в мисленні, це величезна різниця в тому, як ви відноситеся взагалі до свого життя, бо обставини, вони ж такі самі і будуть, розумієте? Знову ж таки повторюю, ви не змінитеся 1 січня. 1 січня не принесе вам новий емоційний стан. Так, ми радіємо від свят, ви будете щасливі декілька днів, проведені часу з рідними, з близькими, але потім настане той самий тиждень, той самий місяць, який триває, можливо, для когось із вас декілька років. Одне й те ж саме, і буде той самий емоційний стан. Тож, будь ласка, зверніть увагу на те, з якого мислення ви живете, з мислення достатку чи з мислення дефіциту. Далі, як я піклуюся про себе? Зверніть увагу, поговоріть самі з собою, будьте чесними по відношенню до себе. Як ви піклуєтеся про себе? І як ви прислухаєтеся до своїх емоцій, як ви реагуєте, як ви дієте, чим ви себе мотивуєте, як ви себе любите, як ви відноситеся, ставитеся до своїх дій, ви критикуєте себе чи ви хвалите себе. До всього цього віднесіться з такою цікавістю і дослідіть себе трішки, тому що це має величезний вплив на те, як коли настають такі часи, наприклад, так, як Новий рік, і ви знаєте, що я можу якось там засмучуватися, відчувати тривогу, переживання, тиск, нічого не встигаю, немає часу. От ці всі думки. Якщо ви зможете зараз почати цей шлях внутрішньої трансформації і більшого знайомства з собою, ви можете прислухатися до своїх внутрішніх потреб, що насправді ви хочете. Не ваша родина, не ваші родичі, з якими ви маєте провести ці новорічні свята, бо так треба. А що саме ви хочете, чого ви прагнете? Почніть прислухатися до себе, і я більш ніж впевнена, що наступного року ваші новорічні свята пройдуть зовсім по-іншому. Можливо, навіть цього року, якщо ще залишився час, і ви можете трішки приділити собі уваги і зрозуміти, а що ж насправді я хочу, чому ж мені так якось сумно, чи це викликає в мене тривогу, що за цим стоїть, що стоїть за цими емоціями. Можливо, я недостатньо піклуюся про себе, можливо, я недостатньо приділяю часу своїм думкам, можливо, я ігнорую сам себе і переключаю фокус уваги на більш, як мені здається, важливіші речі, але не на себе. Прислухайтеся до себе. Я сподіваюся, що ви знайдете там якісь цікаві відповіді. І також про піклування про себе, про любов. Напишіть собі, яким я прагну бачити наступний рік для себе, з якої позиції я хочу жити цей рік, з позиції дорослої людини, без внутрішнього критика, без позиції жертви. Я хочу бути відповідальним за своє життя, я хочу мати свободу вибору, я хочу бути чесним з собою, я хочу бути впевненим, я хочу мати вибір в своїх думках, реакціях, в діях. Я хочу жити без обмежуючих переконань, без страхів. Що саме хочете ви? Яким ви хочете бути в наступному році? Яким я хочу бути? Ким я хочу стати? Це суперкласні, важливі запитання, задавайте їх собі і сподіваюся, також ви зможете знайти на них відповідь. Якщо не зможете знайти відповідь самостійно, то, будь ласка, звертайтеся за допомогою, і це буде найкращим для вас вкладенням та початком наступного року.
Бо це впливає абсолютно на всі сфери вашого життя. Я знову ж таки повторюся. І ще одна річ, яку я хотіла б вам підсвітити, це те, що ми <clears throat> зачасту ставимо цілі, які є нереалістичними і не нашими. Ми бачимо людей, які в соцмережах чи якихось наших знайомих, вони ставлять собі якісь класні цілі, і ми беремо ці цілі собі, не задумуючись, не замислюючись над тим, чи взагалі це про мене, чи потрібно це мені, чи хочу я цього. Ні, ми кажемо, що це потрібно мені, але я не хочу цього насправді. Зрозумійте, що це ваше життя, і важливо, що ви хочете. Ставте цілі, які є вашими і які є реалістичними для вас в тому житті, яке є зараз, так, яке зараз є у вас. Так, цілі мають і можуть бути на грані можливого. Але для того, щоб слідувати таким цілям, потрібно спочатку пропрацювати свій внутрішній світ, пропрацювати своє мислення і потім досягати, мати внутрішню цю силу, опору і мотивацію рухатись до таких великих цілей. Я пропоную вам починати з чогось більш меншого, але важливого для вас. Якщо ви зараз відчуваєте, що у вас, можливо, не дуже багато енергії, але вам хочеться поставити якусь ціль, ставте ціль. Але, от, до речі, дуже класно, нехай ця ціль буде пов'язана саме з вашим саморозвитком. І ви точно не прогадаєте. Всі ваші вкладення в ваш власний розвиток, вони помножаться на багато разів і будуть мати вплив на все ваше життя. Якщо відчуваєте, що в цьому є ваша внутрішня потреба, то краще поставте ціль, яка пов'язана з вами. І маленькими-маленькими кроками йдіть до цієї цілі. Я вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. І я бажаю вам миру в наступному році. Всім нам бажаю миру в наступному році. Бажаю вам мати внутрішню силу, внутрішню опору, пам'ятати, що завжди при будь-яких обставинах є речі, які можуть дати вам свободу. І це ваш власний вибір. Ви маєте цей вибір. Пам'ятайте, що всередині кожного вас є величезний потенціал, є неймовірний талант, є суперсили, які ви можете відкрити, які можуть допомогти вам. Прислухайтеся до себе, розвивайтеся, йдіть вперед, любіть себе, любіть навколо вас близьких ваших людей і пам'ятайте, що все краще Воно попереду, обов'язково все це здійсниться. Вірте в себе і пам'ятайте, що зараз вже з вами все окей, з вами все добре, але ви можете стати кращою версією себе, і у вас обов'язково це вийде. Буду рада, якщо ви поділитеся лінком цього випуску з вашими близькими та рідними, кому це важливо зараз почути. Па-па і до зустрічі у новому році!